В тому порядку, в якому ви хочете, будь ласка, беріть слово, ну, ну, як ви бажаєте, представляйте свої ідеї, будь ласочка, хто хоче.
Можна я тоді розпочну, якщо можна?
Будь ласка.
Я хочу розповісти про одну з, скажімо так, один з викликів сучасних. Я думаю, що якщо я буду перераховувати більше, то колегам, ну, мало що буде сказати, тому я думаю, що я, я хочу зупинитися на міграційній кризі як сучасному виклику у зовнішній політиці Є С та перспективах її вирішення. Ну, власне, треба розпочати з основних причин цієї, власне, міграційної кризи, да? Тобто це, ну, актуальна дуже для нас геополітична нестабільність, так, це економічні фактори, тобто безробіття, бідність в деяких країнах, пошук кращих умов життя і вищих зарплат. Зрозуміло, що екологічна міграція наразі буде теж достатньо актуальна, про неї вже достатньо, знову ж таки, активно говорять через всілякі оці природні катаклізми, засухи, повені і так далі, і, в принципі, зменшення родючих земель. Це масове переміщення населення в перспективі, воно не в перспективі, воно вже зараз є наявним. Ну, звичайно, що незаконна міграція, контрабанда людьми, особливо це Балкани, Італія, Іспанія, ну, тобто цей кордон Є С, умовно кажучи, да, в якому концентрується найбільша кількість, в тому числі і нелегальних мігрантів. Ну, виклики основні, що це собою може в перспективі, не в перспективі, вже в сучасних обставинах, да, для Є С а, бути, да, чим, то це, а, знову ж таки, це нелегальне перевезення, це значна проблема, це те, що це цілий бізнес, заробляння мільярдів на нелегальному перевезенню цих людей. Це, звичайно, що політичні партії деякі в країнах Є С, звичайно, вони маніпулюють оцією, цими міграційними питаннями, да, і, звичайно, це і суспільство, як на це реагує, тобто протести і напруження в суспільстві, в тому числі через страх втрати робочих місць, культурні оці конфлікти, анклави етнічні, які теж, ну, скажімо так, ускладнюють ситуацію в деяких країнах достатньо суттєво. Ну і таке принциповий момент – це нерівномірний розподіл мігрантів між країнами-членами, і найбільш приймають мігрантів навіть, навіть ті зовнішні, ну, держави, які на зовнішніх кордонах наразі є, знаходяться, там та ж, ті ж Балкани, та Іспанія, наприклад, і так далі. Ну і Угорщина, наприклад, та ж Польща, деякі інші країни Центральної і Східної Європи, вони виступають наразі проти примусового розподілу біженців, зрозуміло, з яких причин, та. Ну і це все веде до зростання соціального напруження і популізму, про який я вже наголошувала. Тобто антиміграційні ці партії набирають популярності час від часу в різних країнах. Ну, спільна політика ускладнюється, скажімо так, її вироблення в даних обставинах. Ну і знову ж таки кліматичні зміни і нові хвилі мігрантів, які так чи інакше прогнозують, та це теж є реальною проблемою наразі для Є С. Ну і відсутність єдиної політики щодо міграції. Власне, тому що різні країни вони мають різні підходи до міграції, да, деякі відкриті до, до прийому біженців, інші проти їхнього розміщення. І перспективи щодо вирішення міграційної кризи, ну, перш за все, це а, ефективне патрулювання кордонів, використання сучасних технологій заради цього, будівництво, ну, певних фізичних бар'єрів, якщо можна так сказати, в місцях найбільшого потоку нелегальних, я маю на увазі нелегальних мігрантів, створення єдиної європейської міграційної політики, тобто все ж таки розподіл мігрантів між країнами, і відмова, відповідно, від хаотичного прийому біженців на користь контрольованої міграції, так би мовити, і спрощення механізмів депортації для осіб, які не мають права на притулок, і, звичайно, що це співпраця з країнами-джерелами міграції. Тобто це африканський континент, перш за все, та це Туреччина, Лівія, Марокко, транзитні ті країни, що щодо стримування міграційних потоків. Да? Ну і м, реформування системи надання притулку в принципі, тобто ну, це вся система скорочення часу розгляду заяв на статус біженця та підтримка біженців, які межують з зонами конфліктів, а замість перевезення їх до Є С, ну і певна цифрова система все ж таки реєстрації мігрантів, її впровадження і, ну, скажімо так, вдосконалення. Да? Ну і певна інтеграція мігрантів в європейське суспільство, бо з цим, з цим теж багато є проблем. Тобто це і курси мовні, професійна підготовка. Ну, наразі це через проблему, да, оцю наш конфлікт в Україні теж воно посилюється, звичайно, що і розвивається, але все ж таки недостатньо. Програми працевлаштування і, власне, щодо висновків, то Є С – це дуже важлива така і складна проблема, повинна забезпечити баланс між безпекою і гуманністю цією, та? І ключ до вирішення цієї кризи – це, перш за все, оця ж єдність, міжнародне співробітництво, посилення контролю за кордонами в тому числі, та? І, власне, Є С має можливість, ну, якщо не до цього дійдуть руки в нинішніх умовах, достатньо складних геополітичних, розробити таку ефективну систему управління міграційними потоками, да, яка одночасно буде відповідати постульованим і таким, ну, скажімо так, проговорюваним цим гуманітарним стандартам, так, але одночасно буде враховувати і безпековий інтерес блоку. Дякую, в мене все.
Дякую, дякую за вашу відповідь, за вашу думку. Ну, є пропозиція, якби, щоб всі висловилися, потім будемо обговорювати, так? Якась дискусія, можливо, виникне. Тому я даю слово наступним доповідачам, будь ласка.
Е, Якщо
Так, звісно, будь ласка.
так, скажіть, будь ласка, чи можна свою демонстрацію, про чи це передбачено, поділитися екраном?
Так, уже надав, будь ласка.
Зараз спробую.
Скажіть, будь ласка, чи видно, чи відображається мій екран? Скажіть, будь ласка.
Так, є.
Угу.
Так.
Так, все добре.
Ем, Колеги, з вашого дозволу, я дуже швиденько буду намагатись в п'ять хвилин вкластись, наголосити на таких ризиках, які пов'язані з цифровим світом.
Цифровий простір.
Бо ми всі розуміємо і знаємо, що окрім великих переваг і можливостей, які відкриває цифрова епоха, вона паралельно створює і величезну кількість додаткових викликів. Для Європи це в першу чергу стосується таких проблем, як кібершпигунство, і я б тут виділила такі країни, як Росія і Китай, які становлять найбільшу загрозу. Це втручання в вибори, безумовно, оскільки все більше країн вдаються до цифрової демократії і проводять на загальнонаціональному рівні виборчі кампанії з застосуванням цифрових інструментів, то, звичайно, це, цим можуть скористатись недружні країни, про які вже йшла мова неодноразово, і ми про це детально слухали в доповідях пана Дмитра і неодноразово торкались під час обговорень. І я б окремо хотіла звернути увагу, попри те, що Європейський Союз докладає максимум зусиль для того, щоб регулювати процеси в цифровому світі, прийнято дуже багато декларативних положень і конкретних програмних рішень, але попри це, оскільки ми говоримо про ризики, я б хотіла окремо зупинитись на такій проблемі, як дезінформація і використання дипфейків. Бо ми живемо в такий час, коли гіперреалістичні зображення можуть створити чимало проблем. Ми вже були свідками, напевно, всі бачили, що за допомогою цієї технології, яка з'явилася як такий розважальний контент, фактично, це дуже швидко взяли на озброєння деструктивні політичні сили, які почали використовувати в контексті дискредитації, репутаційних моментів. Ми знаємо, що понад дев'яносто відсотків діпфейкового контенту – це порноконтент, і він вже зруйнував не одну репутацію політиків, і це буде, напевно, використовуватись і надалі. Тож усвідомлення цих ризиків варто брати до уваги. Ми говоримо про те, що Європейський Союз розуміє ці виклики, як я сказала, і наголошую на тому, що необхідно регламентувати комунікацію в цифровому світі.
І те, що заборонено в офлайн житті, то так само має бути регульованим і в онлайн. Але з цим великі проблеми. Тому я б сказала так, що саме використання цих діпфейк технологій, які, ну, один, напевно, з найбільш відомих, це на початку повномасштабного вторгнення ми всі бачили ось це таке не дуже якісне відео, але воно наробило галасу, на якому нібито так, таке фейкове зображення президента України, на якому він закликав Збройні сили України скласти зброю і не чинити опір. Уявляємо, що такі випадки будуть застосовуватися все частіше і частіше. Тож, враховуючи ряд досліджень, які доводять, що на тепер, станом на тепер, пересічна людина лише у п'ятдесяти відсотках може відрізнити справжнє відео і аудіо від підробленого. Ну, тобто це фактично така випадковість, і ми можемо або вгадати, або не вгадати. То, власне, потрібно більше зосереджувати увагу на цифрових, цифровій освіті, на створенні інструментів, які дозволяють виявити діпфейки. І, до речі, європейці тут не, ну, нам є чим, чим повчи-, чому повчитись у нього, у них, тому що, стикаючись з великою кількістю дезінформації з боку Росії, вони реалізують чимало класних проєктів, які спрямовані, власне, на те, щоб виявляти ці фейкові відео, виявляти дезінформацію, тому що, давайте визнаємо, нам це, напевно, прикро визнавати, але на інформаційному фронті Росія має дуже-дуже потужний ресурс. Вони мають, напевно, необмежене фінансування, це ні для кого не буде відкриттям. І, до речі, вони мають таку налагоджену пропагандистську машину, яка працює, на превеликий жаль, потужно і ефективно. І європейці стикаються з, з цими наративами, які ширяться про те, що дискредитують Україну, дискредитують українців, намагаються презентувати Україну як таку країну потопельник, так що все одно нас поглине Росія і нащо нам там допомагати. Ну, я тут не буду тиражувати ось всю ту, всі ті, всю ту дезінформацію, так, яку поширює і, на превеликий жаль, дуже так вправно і професійно це робить країна-агресор, але тим не менш європейці усвідомлюють ці ризики, вони застосовують чимало інструментів, за допомогою яких можна виявляти дезінформацію, виявляти фейкові аудіо і відеозображення. Тож, щоб не повторюватись і дати можливість виступити всім іншим доповідачам, ще раз хочу наголосити, що, напевно, один з, одним з найбільших таких ризиків, хоча тут, напевно, буде це некоректно, і попередні ризики, про які нам доповідала пані Світлана, пані Світлана, вони теж є вагомими. Але вважаю, що в цифрову епоху, особливо коли мова йде про те, що і озброєння, і, ну, фактично все, чим ми користуємось, все це підв'язано під цифрові рішення, кібератаки, кібертероризм може бути використані країнами агресії для того, щоб втручатись в роботу не знаю, атомних реакторів, робота залізниці, що ми всі недавно відчули. Це може бути дійсно призводити до колапсів, до великих ризиків і проблем. Тому думаю, що більшість погодиться, це той напрямок, на який теж треба звернути увагу і бути готовими до того, що не зовсім дружні країни, знову ж повторюсь, Китай, Росія, ну, тут можна назвати Іран, і ми розуміємо, що кібератаки здійснюють не лише перераховані країни. Потрібно усвідомлювати, що над цим треба працювати. І, до речі, Україна теж має непоганий досвід, і ми співпрацюємо з європейськими інституціями щодо обміну даними, інформацією, і центри протидії дезінформації, вони теж інкорпоровані з України. Щиро дякую, на цьому завершую свій виступ.
Е, Я вам дуже дякую. Будь ласка, колеги, долучайтеся далі до, до, до обговорення. Запрошую вас, хто хоче.
Ну, якщо можна далі про безпековий виклик, тероризм і радикалізм, який наразі є важливий не тільки для сильних держав, але і для регіональних інтеграційних угруповань, і в тому числі для Європейського Союзу. Це проблема життю, безпеці громадян, підрив соціальної стабільності, підвищення рівню недовіри до влади в суспільствах. Тероризм загрожує безпеці Європейського Союзу. Останніми роками це можуть бути терористичні атаки як з боку ісламських екстремістів, так і правонаціоналістичних груп, Брюссель, Ніцца, Лондон, Париж. Ці атаки час від часу спалахують. Вони також можуть мати різні форми, по-різному налаштовувати населення до ставлення до цих атак, маніпулювати інформацією, що теж є небезпечним, інформаційні впливи, війни. Основні аспекти тероризму в Європейському Союзі, які б ми могли виділити, То, власне, це і проблема транскультурного проєкту «Ісламський радикалізм», який мігрує і із батьківщини Близького, Середнього Сходу, він уже так міцно в'ївся в країнах європейських і в Сполучених Штатах, і, відповідно, потребує певної уваги. Джихадистська ідеологія, той глобальний джихад салафістів поширюється через інтернет, якісь мережі соціальні, медіа, праворадикальні групи. Крім ісламського тероризму, в Європейському Союзі є загроза праворадикальних терористичних угруповань з пропагандою расизму, насильства і, відповідно, терористичні атаки, які підривають стабільність суспільств. Часто використовуються міграційні потоки, Світлана Валентинівна про них вже говорила, які можуть переносити, крім своїх проблем, іще такі радикальні настрої. Загалом радикалізація пов'язана із проблемами і тих міграційних суспільств, і, звичайно, проблемами в Європейському Союзі. Це можуть бути соціальна ізоляція, дискримінація, маргіналізація молоді, які там хочуть посилити свою етнічну, релігійну самоідентифікацію і, в принципі, вразливі до екстремістських ідеологій. Це можуть бути проблеми економічних нерівностей і, відповідно, цей виклик теж має долати Європейський Союз, економічна нерівність і безробіття. Загалом це теж спонукає людей звертатися до терористичних організацій і часто навіть не вихідців з Близького Сходу, це і європейські представники. Ідеологічний, релігійний вплив через інтернет, соцмережі, пропаганда насилля в ім'я релігії, політичні переконання. Безперечно, ці всі речі треба фільтрувати, і цифрова безпека на це спрямована. Конфлікти в країнах походження мігрантів, і Європейський Союз, безперечно, має реагувати на ті процеси, які, скажімо, там відбуваються, близькосхідний конфлікт, так, чи, наприклад, російсько-українська активна фаза конфлікту, які є подолання, спроби, рецепти для боротьби з тероризмом і радикальними рухами. Це співпраці, законні мережі фінансування тероризму, краще знаходити, припиняти, контролювати ці фінансові потоки, антитерористичні заходи та контроль кордонів, покращення контрольно-пропускних процедур на кордонах Є С, що дозволить е, скажімо, що обмежить нелегальну міграцію і ті ідеї, які вона може приносити. Ін- Інноваційні технології для моніторингу підозрілих осіб через систему безпеки е, Schengen Information System, е, профілактика радикалізації через соціальні ініціативи, відповідно через е, освіту, інтеграцію е, для молоді з маргалі- маргана- маргіналізованих груп, е, підтримка культурних, соціальних е, ініціатив, які борються з ксенофобією, дискримінацією, е, расизмом, е, програми так званого відновлення для екстремістів, е, для тих, хто вже піддався радикалізації, як допомогти їм повернутися до мирного способу життя. Безперечно, це регулювання інтернету, боротьба з онлайн-пропагандою, співпраця з такими мережами, платформами, як Facebook, Twitter, YouTube і так далі. Е, Підтримка міжнародного співробітництва е, зусиллям, об'єднанням зусиль з НАТО, Організацією Об'єднаних Націй, боротьба з глобальним тероризмом е, і, звичайно, допомога країнам, які породжують такі терористичні угруповання, зокрема Арабська весна, е, Сирія, Лівія, е, зміцнювати їхню безпеку по боротьбі з тероризмом. Ну, це така одна е, з важливих е, проблем, далеко не остання, де Європейський Союз має співпрацювати е, тісно, всі національні держави мають виробляти певні рецепти, ну і, звичайно, якісь там спільні оборонні структури чи, можливо, проект спільної армії, від якого колись е, відмовлялися в кілька етапів, це теж той рецепт, який треба е, переглядати. Ситуація п'ятдесятих, шістдесятих років повертається. Дякую.
Чи можна я?
Так, будь ласка, будь ласка.
Е, Я брала екологічні виклики, кліматичні зміни теж як таку одну із проблем, яка стоїть перед країнами, об'єднаними в Європейському Союзі. Ну, тут, е, власне, зрозуміла проблема, тому що е, часті, да, зараз е, такі катаклізми певні екологічні відбуваються, погодні явища, це високі температури, які спричиняють посухи, що веде до неврожаю, зростання цін на продукцію сільськогосподарську. Е, ну, досвід теж показує це і лісові пожежі, які охоплюють з періодичністю країни Європи, які, ну, загрожують, по суті, екосистемам і населенню в тому числі. Це і повені, штормові вітри, які руйнують інфраструктуру, вибачте, змушують людей залишати свої домівки. Це і проблеми з доступом до води <clears throat> Що ну, це виснаження, да, водних ресурсів внаслідок тих же посух, це загрожує продовольчій безпеці Європи, забруднення річок і озер промисловими відходами змушує, зменшує, вибачте, запаси питної води. Це, ну, скажімо так, впливає на родючість ґрунтів через інтенсивне використання різноманітних хімічних добрив, ну, і різних домішок. Крім того, однією з проблем є конфлікти між країнами щодо екологічних ініціатив. Ну, тут, власне, ну, зокрема, країни Східної Європи, Польща, Чехія, Угорщина, вони критикують занадто швидкий перехід до відновлюваної енергетики через ці економічні ризики, про які вже сьогодні згадували щодо впровадження цих проблем. Деякі держави наполягають на використанні атомної енергетики, інші, ну, власне, відмовляються і готові відмовитися від неї. Наступна проблема – це опір частини населення і бізнесу проти жорсткі, жорстких екологічних норм впровадження, ну, власне, якихось, да, обмежень викидам С О. Це, ну, скажімо так, несе, накладає на промисловців певні, не, певну необхідність, да, якихось додаткових витрат. Ну, фермери теж, ну, власне, виступають іноді проти застосування пестицидів і добрив через те, що це може привести до зниження врожайності. Ну і тому подібне. Рішення – це стимулювання інновацій в сфері відновлюваної енергетики, це поступово здійснюється, це має, ну, збільшитися, да, фінансування досліджень в сфері тієї ж сонячної, вітрової, гідро, водоенергетики, інвестиції у розвиток технологій зберігання електроенергії, це розширення електромереж і створення інфраструктури для експортування її, про що сьогодні знову ж таки вже говорили. Ну, можливо, власне, обережне використання ядерної енергетики і розвиток цієї галузі, Підтримка фінансова з боку урядів впровадження у виробництво, фермерське і промислове технології, які убезпечують, роблять менш шкідливими виробництва. Ну і як варіант теж запровадження більш жорстких штрафів за екологічні порушення і, ну, відповідальність за, ну, там, їх порушення з, з, з боку великих корпорацій. Е, ну і зрозуміло, що ну, серед важливих це освіта, формування суспільної свідомості, екологічної свідомості, що теж зараз потихеньку впроваджується в, в країнах Євросоюзу. Дякую за увагу.
І я вам дуже дякую, колеги. Будь ласка, хто хоче ще, за бажанням, будь ласка, беріть слово. Можливо, якісь питання виникають по ходу, ремарки, нотуйте їх, щоб наприкінці ваших виступів можна було поставити їх і обговорити. Питання, друзі, якщо не, не хоче вже ніхто виступати, будь ласка, питання, якщо вони виникли, ставте їх, будь ласка. Зі свого боку, організаційні такі моменти. Ну, наразі у мене є ваші, ну, реєстраційні карти, там з, відповідно з вашими мейлами. Я вам надішлю макет наших сертифікатів. Ви заповніть там, будь ласка, він буде, ну, він буде складатися якби з двох таких частин. Там заповніть, будь ласка, коли я вам надішлю, це не відразу буде, не сьогодні, там найближчим часом, бо ж зараз ще триває семестр, ми просто три, ну, раніше за, закінчуємо, у нас просто такий виявився більш динамічний графік роботи, все-таки вступний курс. От, і просто впишете свої прізвище, ім'я, ім'я, прізвище, правильніше так, кирилицею, латиницею, так як в вашому закордонному паспорті. Ми, відповідно, оформимо далі ваші сертифікати. Питання, друзі, якщо є один одному з приводу нинішніх виступів. Ну, я хочу подякувати вам, що ви долучилися. Мені дуже приємно було з вами працювати. Це справді такий вступний курс, пролог наших, нашого проєкту, ознайомчий, який дозволяє, ну, скласти таке загальне уявлення про зовнішню політику Європейського Союзу, про його місію, про його стратегії, візії. Ну і Паралельно ви вивчаєте більш глибоко більш спеціальні питання, пов'язані з зовнішньою політикою Європейського Союзу, з питаннями його безпеки. Ну і наступного семестру так само запрошую вас, студентів, аспірантів, долучитися до нових курсів, які будуть реалізовуватися. Там ми підготували вам багато всього цікавого. Отже, запрошую. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Чекатимемо, чекайте від нас пропозиції щодо, ну, чекайте від нас макету щодо сертифікатів, і ми вам найближчим часом їх зробимо. Всього вам найкращого, до побачення, відпочивайте, щасливо.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую.